Я п'ю верба б'є за тиждень, Великдень. Не я п'ю верба б'є за тиждень, Великдень.
Віримо в сонячний Великдень Ісуса Христа, віримо, що згинуть всі потвори зла. У великий день перемоги України з Богом.
П'ю верба б'є за тиждень, Великдень. Не я п'ю верба б'є за тиждень, Великдень.
Іде великий день, іде Христа новина. Воскрес наш Бог і неминуче воскресне Україна. Слава Ісусу Христу і З С У, слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею. У вербну неділю з Івано-Франківська від чудотворного Хреста Кобзаря вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі шістсот четвертому фільмі «Поклик Христа і УПА». Хай Бог благословить, прийще до вас благодаттю святої верби, яка росте тут, яка є донечка тої верби, на якій Бог створив чудотворну ікону блискавкою у день народження Тараса Шевченка за сім років до його двохсотріччя, коли мало статися здійснення пророцтва про його сонячне воскресіння у дві тисячі чотирнадцятому році з героями, друзями УПА З С У, з Пресвятим Богом, задля України перемоги. Але це було би тоді, якби люди тисячами вірили в пророцтво ці, молилися на цьому місці, де чудом Божим висохло тоді болото у дві тисячі тринадцятому році, багатовікове від сили Христа Кобзаря чудотворного Богом явленого і Богородицею мною пронесеного. І також на тій вербі є ікона та, до якої молимось ми в ці дні, особливо за львів'ян. Перші десять днів молимось за франківців, наступні десять днів за львів'ян і ще десять днів за тернополян. Три області в ім'я Пресвятої Трійці є найбільш ті, на які, на які мають рівнятися всі українці. І саме звідси почнеться повстання Христа, Бога, коли прийде Він нам явно славно до Франківська з Божим військом на допомогу. Дай Боже, щоб це було скоріше. Ну і пам'ятайте, що ікона та е, має дуже символічне названня «Достойно я воістину величати Бога і Богородицю за істину, за правду. Пізнайте правду, пророцтво УПА, і будете вільні ви, і передайте іншим людям, і вірте, що все Бог на краще змінить, і неминуче правда, і добро, і Божі люди переможуть в світі, а згинуть всі ті, які потвори тьми, ті, які бісові діти. І сьогодні тринадцяте число, залишається місяць до особливо Фатімського дня з'яв Матінки Божої у Португалії. Нагадаю вам я, кожного тринадцятого числа згадуємо це, особливо молимося тринадцятого числа. І у кожному місяці є духовні майдани по селах, містах.
які є за те, щоб скоріше здійснилось пророцтво Матінки Божої, які замовчують, нагадаю вам я, багато священників, єпископів. Найголовніше, що молитись в бік сонця, тому що з сонця має прийти Бог, Боже військо, і саме до Галичини, до Франківська. За що сонячні знаки найбільше Бог дає саме на цій сонячній поляні. Ну і багато років не мав дозволу сказати я, що ота верба, яка посаджена від гілочки, що власне, взята від верби, на якій створена ікона, то ту гілочку дала сама Пречиста Божа Мати. Прийшло е, вже понад десять років, у дві тисячі чотирнадцятому році, як почалася війна навесні, як була Божа обітниця, що Бог відтягує на ікс років, на невідому кількість років е, своє пришестя, яке мало бути в дві тисячі чотирнадцятому році, згідно пророцтва УПА, відомих ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року, до дві тисячі чотирнадцятого року, вірніше кажучи. Тому що люди чекали це в дев'яності роки ще, коли розпалася імперія ес ес ер, яка має поновитися на короткий час і стати все більшій силі не тільки в тих межах, які вона мала, а разом з китайцями пробувати захопити і весь світ, нагадаю вам я. Це страшне пророцтво, але той час найстрашніший, як Ісус передав Біблії, ви пам'ятаєте слова, що ніхто б не витримав, якби Бог не прийшов, не вкоротив ті найважчі, найстрашніші дні. Що вони були вкорочені, то людей тисячі мали йти молитись, де чудотворні хрести. Інший випадок, що може Пречиста Божа Мати упросить той час скоротити, і Бог дав неймовірний знак після свята Благовіщення, ви знаєте, які були сніги, які морози, але за один день пропав найбільший сніг, що випав за всю історію.
Історію цієї ранньої весни.
Випало десять сантиметрів снігу, у нас більше не випадало. Ну і ви бачите ту вербу, яка посаджена з руки Пречистої Богородиці. Я боявся того казати, і Божа Мати казала, щоб її не зламали, щоб якусь шкоду не вчинили. Але Божа Мати сказала, що в останні місяці перед Божим пришестям я скажу тобі, щоб ти передав іншим. І цей день прекрасний, саме на вербну неділю, нині я вам кажу, дорогі мої. І постарайтесь з тої верби взяти собі гілочки, але не її всю не ламати, посадити, де ви живете, в бік Франківська. І люди деякі, які йшли до того чудотворного Хреста Кобзаря, вони знають той секрет, я говорив, що вони брали ту вербу, вона має особливу Божу силу. Пам'ятайте, що суха верба має благодать Божу одну, а та, яка жива, та, яка молиться, та, яка росте, особливо там, де вода, вона велику силу Божу дає. Ну і не випадково, дорогі мої, я вам показую саме тринадцятого числа, ви бачите, що це було в травні.
дві тисячі двадцятого року, п'ять років тому назад, оця верба крайня. І подивіться уважно, що там немає ніжки Матінки Божої, там суцільна кора праворуч, бік Почаєва. А ніжка була створена рік тому назад, що ми пам'ятали за те, що це вам покаже минулого року відео я, що ніжка Матінки Божої є від землі до неба, що ми думали за небесне, не за земне, за ці клопоти життя, суєту, марноту, гріхи, похоті. Господь казав весь час, скільки він був на землі і скільки являвся до інших людей після Воскресіння свого, що ми пам'ятали, що боролись проти того зла, яке є в нашій душі, і тоді зможемо перемогти те зло, яке є навколо нас, дорогі мої. Почнемо весь час з себе, треба починати і себе на краще змінювати. Не матюкатись, не переїдати, не перепивати, не курити взагалі сигарети. Зло – це причастя злого духа. І не допускати зло в свої думки, в свої вчинки і так далі. Та, звісно, не порушувати Божі заповіді, дві головні заповіді. Любити Бога понад все, любити ближнього свого, а ближній – це той, хто робить вам добро. Нагадаю вам я, які особливо вам рідні, близькі, друзі, дорогі, особливо воїни наші героїчні, яких не знаємо багатьох ми, але ціною свого здоров'я, свого життя дають життя вони нам у цей час по Божій ласті. І не тільки нам, а всім Божим людям, ту страшну московську сатанинську гадину і секту Хабади, куди входять відомі потвори тьми із Московії, з України, і світу бісові діти. Але недовго їм ще в цьому світі рулити, бо Бог дає все більші знаки, що він скоро прийде. Отож, дивлячись на всі ті події злі, бажаю вам, дорогі мої, рости у праведності, у доброті, у побожності, у патріотизмі. І хочу вам нагадати, що неймовірне чудо було саме п'ять років тому назад, що рівно місяць це залишається до того часу, що саме цей храм найбільше бачив я у пророчих снах, що попри нього йдуть сонячно воскреслі святі на білих конях з іконою достойно я воістину величати Богородицю, під червоно-чорними синьо-жовтими прапорами, з хоругвами, з піснями. Це ним йдуть діточки в вишиванках, хлопчики, дівчатках, у плащиках фатімських, ідуть священники, очолені Йовом Почаївським, Тарасом Шевченком. І ви подивіться, що в цьому храмі іде в той бік, що за сто метрів від нього місце, де має воскреснути Тарас Шевченко, сяйво, неймовірне чудо. Люди дивляться і не бачать, слухають, не чують. Я в черговий раз пояснюю вам, що Бог дає знаки, щоб ви вірили все більше, дорогі мої, що Він з нами і Божа Мати, і що хоч стається біда, нема злого, щоб на добре не вийшло, що сльози тих, які у горі, зміняться на сльози радості, не всіх, а найбільш людей тих, що Бог обрав їх, щоб вернути до них Героїв і друзів УПА ЗСУ сонячно воскреслих. І я нагадати вам, що саме в травні дев'ятнадцятого числа минає десять років, як сталася трагедія смерті єдиного воїна за всю історію України до того часу Збройних сил, який мав ім'я і прізвище нашого великого Кобзаря. І Бог дав народитись йому саме в Франківську, двадцять четвертого квітня його день народження. І своїй мамі на правдиве свято УПА в ніч на чотирнадцяте жовтня, в тому ж році, як він загинув, славний Тарас Ярославович Шевченко, батько двох дітей. І мамі Марії приснився він, веселий, у формі військовій. І мама зрозуміла, що то є день перемоги, що він вернувся з Богом, з Божим військом. Помоліться, особливо в ніч на чотирнадцяте число, коли, нагадаю вам я, починається за старим стилем календаря новий місяць. Кожного тринадцятого числа ми дякуємо за місяць, що минає. Останній день, а завтра перший день страсного тижня, перший день квітня. І нагадаю вам, що саме завтра минає сім років неймовірного чуда, яке було, що силою дерев'яного хреста Кобзаря очі сатани, які явлені були над Франківськом в час морозу, в час біди, коли нам обіцяли е, страшні сніги і на Одещині загоріть. Ці сніги, ці морози зробили не врожай, але від нас пішло тепло і було дуже гарне врожайне літо. Проте люди, як завжди, невдячні, не повірили, що то було чудо, і тільки жменька їх запалила лампадки. Тоді це був рік, коли дехто повірив, і найбільша кількість лампадок була, здається, близько тридцяти чи тридцяти трьох. Про що говорив вам я, але, на жаль, відео мої саме в дві тисячі вісімнадцятому році після цього чуда були знищені. Після попереджень, які були за того Зельмана, чому Бог дав змінити дерев'яний хрест на металевий, щоб віра наша більше була, що буде гірша влада, за те, як, де саме буде напад і так далі. Бачите, що це відео не змонтоване, тому що видно з правого боку гілочку клена явора, який теж посаджений, але від руки Ісуса Христа. І верба, і клен, явір посаджені в дві тисячі чотирнадцятому році. Бачите, неймовірне чудо. Це найбільш сенсаційне відео, яке я зняв за все своє життя. Морда сатани, хоч вона виглядає блага, ви бачите очі, ви бачите ніс, і ви бачите, як ліве око за годинниковою стрілкою, за сонячним колом, цяточка затирає і переходить на праве око. І ця морда сатани пропадає, небо похмуре, холодне, на моїх очах змінюється на синє, сонячне. І ви зараз побачите чудо, як веселка іде з сонця, ви бачите, і видно хрест з загостреними кінцями, це хрест Кобзаря, явлений в небі, той дерев'яний, який зберігається в моїй оселі з дві тисячі вісімнадцятого року за дев'ять днів перед святом Чесного Хреста, що змінив його металевий хрест. Ви бачите, яке преображення йде верби.
І я говорив, що відправляйте на експертизу відео мої, у них неймовірні, сенсаційні Божі видіння, знаки на небі, на землі, щоб ви вірили, люди, щоб ви множили це слово, тому що попереду найстрашніші не роки, а можливо місяці, а в найкращому випадку тижні. Будьте готові до них, не бійтеся. Пам'ятайте слова, що це повторювали їх з роду в рід різні герої Христа, і сам Бог через них говорив. І вірте в нашу перемогу неминучу з Пресвятим Богом і Пречистою Богородицею, за що є знаки, що це може статися в травні чи червні. Недавно на фронті була з'ява Святого Миколая до наших героїчних бійців Зе Се У, який сказав, що літом завершиться все і ми виграємо війну. Чи це буде в червні чи липні, поживемо, побачимо, але пам'ятайте, що Божа Мати сказала, як будуть іти тисячі людей, де є чудотворні хрести, що в черговий раз показував я, як від кожного міста, від кожного села постарайся поскоріше запалити хоч одну лампадку на три дні і не Пресвятої Трійці, то буде неймовірне чудо, як сталося оцими снігами, що я ці дні особливо постив, особливо молився, інших людей закликав це робити. І Бог показав чудо, як щезли ті сніги за день, так щезнуть всякі вороги. І дай Боже, щоб це сталося в травні. Щасливий місяць Марії, щоб здійснились наші мрії.
Тримайтесь, на краще сподівайтесь, злу не дайтесь. Віднині за тиждень сонячний Великдень, щоб там не планували злі люди. Неминуча перемога світла Бога. Правда буде, ви бачите, які сонячні знаки, яке сонячне Боже благословення задля натхнення йде на <clears throat> вас, дорогі люди, на нашу єдину козацьку велику родину, на Україну. Хай все більше сонце Боже у серцях ваших буде, хай буде переможна весна, і хай весна буде не тільки в природі, а і в нашому народі, і всіх людях Божих в світі. Хай розквітнуть вони як неповторні Божі квіти, а ті, які хочуть погубити, хай самі скоріше все те мають, що нам бажають.
сімдесят восьмий псалом. Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій. Доки, Господи, будеш безупинно гніватись на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє? Вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які імені Твого не призивають. Бо вони поглинули народ Твій і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших.